Я радий вас вітати на каналі ді ем пі. В цьому відео розберемо та поглянемо на технологічні рішення в Emblem дев'ятнадцятого року від Daiwa. Передатне значення цієї котушки складає чотири і дев'ять до одного, вага шістсот п'ятнадцять грамів, шість кулькових підшипників від виробника. За одне обертання руків'я на шпулю лягає сто чотири сантиметри жилки. Також в роботі задіяно фрикційний механізм дуже швидкого типу, та який здатен витримувати супротив, що дорівнює п'ятнадцяти кілограмам. Далі більш детально щодо технологій, модернізації та параметрів. А до вас прохання, не забувайте підтримати канал підпискою, а також завітати до мого Instagram. Приємного та корисного перегляду. Якість виготовлення шпулі на високому рівні, при цьому сорокап'ятиміліметровий розмір впливає як на габарити, так і на вагу. Кліпса чорного кольору з пружиною. Гайка фрикційного механізму доволі зручна, немає ніяких захисних гумових елементів в місці контакту зі шпулею. Фрикційний механізм дуже швидкий, складається з металевих фігурних пластин та п'яти дисків з фірмового матеріалу, діаметр кожного двадцять шість міліметрів. Корпус виготовлено з фірмового композитного матеріалу від Daiwa. Якість, точність, а також покриття не викликають ніяких зауважень, та, як на мене, корпус має доволі невелику вагу. Під шпулею розташована стандартна конструкція, а також захист від потрапляння жилки на головний вал. Всі ці частини механізму працюють без підшипників. В точці контакту захисного елемента та ротору є гумові кільця, що однозначно дуже непогано. Ротор легкий та доволі надійний, виготовлений за технологією Air. Посадкова зона по відношенню до веденої шестерні комплектується зміцнюючим кільцем з жовтого металу. Механізм зміщення дужки лісоукладача збалансований та практичний. Дужка з тонкої та при цьому пружної проволоки з покриттям чорного кольору. Перевагою такої дужки це можливість надати їй потрібної форми в разі деформації. Ролик лісоукладача з металевого сплаву з додатковим покриттям, вироблений за технологією Twistbuster.
Функціонує за допомогою двох втулок з полімерного матеріалу та однієї з металу. В цьому випадку буде встановлено оригінальні підшипники від ен ем бі розміром п'ять вісім на два. Чому саме вони? По-перше, це якість, по-друге, доволі легко очистити та провести заміну мастила в разі необхідності. Ручка, звісно, з металу, фіксується по відношенню до провідної шестерні за допомогою багатогранної осі та гвинта. Такий тип фіксації може утворювати додаткові коливання. Кноп дуже зручний, а головне, що є можливість його розібрати. Працює за допомогою двох підшипників розміром чотири сім на два з половиною кожен. Гайка фіксації ротора складається з декількох частин та невеликої втулки, що дозволяє зменшити тертя та покращити роботу в цілому. Стопор зворотнього руху компактного розміру, але при цьому надійність є запорукою конструкції. Головний вал в діаметрі складає шість міліметрів, відмінно оброблений, функціонує за допомогою двох направляючих, до якості виготовлення яких також немає жодних зауважень. Подається головний вал за допомогою нескінченного гвинта, який в свою чергу працює за участі двох фігурних втулок з полімерного матеріалу. Виготовляється нескінченний гвинт з металу жовтого кольору з додатковим покриттям. Доповнює конструкцію другорядна шестерня з полімерного матеріалу, яка відповідає за взаємодію з веденою шестернею. Ведена шестерня з жовтого сплаву великого розміру обертається за участі двох підшипників. Зверху це дев'ять двадцять на шість, в опорі вісім дванадцять на три з половиною. Провідна шестерня також виробляється в розрізі технологічних напрацювань компанії Daiwa. В діаметрі складає сорок три міліметри та працює за допомогою двох підшипників розміром дев'ять сімнадцять на п'ять та десять п'ятнадцять на чотири. Варто відзначити насправді якісні шестерні, які мають чудову фінальну обробку, а також фірмові та дуже добрі підшипники. Фіналізуючи, маю бажання зауважити тільки одне. Гарна універсальна катушка, чудова якість внутрішніх компонентів, лаконічний дизайн, підійде на більшість вудлищ як візуально, так і по фізичним параметрам. Якщо ж ви не розглядаєте катушки з топ-серії, дев'ятнадцятий емблем може стати оптимальним варіантом. Україна єдина, вільна та незламна. До зустрічі на каналі та сторінках ді ем пі.